Всім привіт! В цьому місяці відбулася наша чергова мандрівка. Цього разу ми вирушили до Ніцци, це Лазурне узбережжя, південь Франції.
Виїжджали ми з центрального автовокзалу на метро Деміївський, це в Києві, 3 жовтня. В Києві було плюс 15 і доволі тепло, і вокзал був новий, з туалетом, який можна оплатити карткою, це дуже зручно.
KFC там на вулиці Макдональдс є. Туалет.
Виліт у нас був з Кишинівського аеропорту. До аеропорту ми їхали молдавським перевізником ГАЛ.
Там така черга була, вже немає. Це ми на другому поверсі.
Про перевізника нічого поганого сказати не можу. 1200 гривень – це недорого, є розетки. Їхала ми через Житомир, Вінницю, потім Могилів-Подільський, і там на молдовській стороні селище Атаки. У них такі дивні будинки з арками, вони майже всі такі. Це звичайне село. Кишинів нас зустрів дощем. Взагалі Кишинів дуже схожий на якийсь обласний центр в Україні, такі з низькими будинками. Їхала ми 14 годин, з них 4 години на кордоні. Треба сказати, що прикордонники були дуже милі. Аеропорт в Кишиніві малий, він не розрахований на таку кількість пасажирів. Звичайно, що зараз дуже багато українців їде через Кишинів, сісти ніде просто. Це зона виліту в аеропорту. Летіли ми авіакомпанією SkyUp. Як відомо, це українська компанія, яка зараз курсує з європейських міст. Вони два рази переносили час виліту. Спочатку це було 15:50, потім 16:20, потім 17:30. Але в ітозі це не дуже пізно. Ми прилетіли о 20:30 по французькому часу у Ніццу.
Ми приїхали, це ми на перехресті стоїмо, чекаємо зелене світло, щоб перейти і пойти туди, до нашого готелю. Оце кімната така, дуже, бачиш, не телевізора, нічого, не шкафа, нічого, один кондиціонер і ліжко, і все. Тут кухня одна на всіх, тут наш душ.
Кімнату ми бронювали на Booking.com дуже дешево, це 7 ночей 345 євро. Власне, чому ми наважились на цю поїздку, тому що дуже дешеву кімнату мама мені знайшла. І дешеві білети були теж 30 євро туди і 60 євро обратно.
Bonjour. Ось я вийшла зранку.
Треба трошки розказати про район, в якому ми жили. Це так звана Ля Каліфорні в Ніцці. Там дуже багато арабів, це близько до аеропорту. Я була здивована, але мій сусід по апартаментам сказав, що зараз всюди так багато арабів, в Німеччині, у Франції. Я давно не була в Європі, в Західній, тому не знала цього факту і було доволі лячно ходити поміж них і увечері.
Ні, це не море, це якийсь аеропорт, там просто літаки стоять.
Це одразу за моїм будинком аеропорт знаходиться, дуже зручно.
Це черга в Карфур на касу, там ще поворот наліво. Така черга. Багет 1 євро. Смачний. Типу, як у нас французька булка. Ось ми в центрі Ніцці. Ой.
Мам, я ж попросила не знімати мене.
Аня спочатку була не в настрої, нічого не подобалось. Мені, чесно кажучи, також не все подобалось, ця кімната мала. Але потім сонце, повітря і вода зробили свою справу. Взагалі, скільки мемів існує про підлітків, які мандрують своїми батьками, як їм це не подобається, це чисто моя історія. І, звісно, Аня сказала, що у Львові і Одесі краще, і краще б вона залишилась в Києві, навчатися і все таке інше.
В центрі Ніцці.
Перший день ми мандрували по Ніцці безпосередньо. Місто як місто, нічого не можу сказати, багато туристів, кафешек, такі красиві будинки. До речі, ось меню одного з кафешек, 6 устриць 15 євро коштує. Ніцца має дуже розвинуту транспортну систему, по всьому узбережжю ходять поїзди, автобуси, а по самій Ніцці трамваї.
Так, це Галері Лафаєт магазин.
Проїзд коштує 1 євро 70 центів одна година. І цей трамвай може довести тебе від одного кінця Ніцци до іншого, дуже зручно. На відео це Галері Лафаєт.
Це дорога к морю. Там нарешті ми знайшли море.
Додам, що узбережжя дійсно лазурне, море бірюзового кольору. І вода доволі тепла, але зайти в море важко, тому що на березі намила таку горку із великої гальки. Тобто, щоб зайти в море, треба цю горку піднятись, потім спуститись, це доволі складно. Я купалась, вода була 22,4 градуса, доволі комфортно, все окей було.
В той же день ми пішли до старого міста в Ніцці, це місце, з якого Ніцца саме починалась розбудовуватись. А починала вона розбудовуватись наприкінці 13 століття, але згадки про це поселення відносяться ще до 3 століття до нашої ери, тобто це дуже давнє місто. Гуляючи вулицями старого міста, зокрема по вулиці Ісуса, вона так і називається вулиця Ісуса. Ми звернули на вулицю Друа, це переводиться як пряма вулиця. Там натрапила на церкву святого Жака Ле Майора. Це церква 17 століття в стилі бароко, побудована єзуїтами. Всередині виглядає дуже заможньо. Взагалі у всьому місті, і в старій Ніці, і в новій, доволі шумно, і там мотоциклі. Ми сіли на автобус і поїхали до торгівельного центру. Торгівельний центр знаходиться за аеропортом. Як ви бачите, в автобусах є зарядки.
Ну і торговий центр. Звісно, ми сюди приїхали. Все як завжди, як усюди.
Торгівельний центр – це єдине місце, де можна зустріти звичайні французькі сім'ї з дітьми, тобто звичайний французький народ, а не турист.
Ми вийшли на терасу торговельного центру. Тут саме літак злітає.
На сьогодні це все. Наступні дні ми поїдемо в Канни, в Антіби, Веза, Монако, тобто буде багато цікавого.